Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Рада всім, хто зайшов, і тим, хто підписаний, і тим, хто вперше завітав на мій канал. Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати таке поняття, як вектори і координати у просторі. Після того, як ми з вами розглянули відео на тему «Прямокутна система координат у просторі», посилання дам в описі до цього відео, то тепер, уже знаючи, що таке система координат, ми можемо з вами розглянути наступне поняття, таке як відстань між точками та координати середини відрізка саме в системі координат у просторі. І так, вперед. Як знайти відстань між двома точками із заданими координатами в просторі? Давайте згадаємо, що ми з вами в дев'ятому класі розглядали, як знайти відстань між двома точками на площині в координатній системі, коли задані дві точки з координатами, наприклад, точка А з координатами ікс один, ігрек один і точка Б з координатами ікс два, ігрек два. І на площині, маючи систему координат x, y, відстань між точками знаходять по формулі. І задана така формула, що саме довжина відрізка А Б дорівнює корінь квадратний і під коренем різниця координат по х в квадраті плюс різниця координат по y в квадраті. Причому віднімається від кінця відрізка від точки Б, від координат точки Б віднімаються координати точки А початку відрізка. Знаючи таку формулу і пам'ятаючи її, ви дуже просто запам'ятаєте і формулу для знаходження відстані між двома точками в просторі, тому що в просторі аналогічно ця формула будується, але додається ще координата, тому що ми знаємо, що в просторі дві точки вже будуть задані трьома координатами, тому що в просторовій системі координат три осі, тобто уже і X, і Y, і Z. Тоді, якщо задані в просторі дві точки з координатами, точка А має координати якісь ікс один, ігрек один, зет один, і точка Б має координати ікс два, ігрек два, зет два, то відстань між точками А і Б будуть знаходити по формулі. Подивіться, формула аналогічно схожа, тобто це корінь квадратний під коренем різниця координат по х в квадраті плюс різниця координат по y в квадраті, і додається ще один доданок от сюди, це різниця координат по z в квадраті, тому що, як ви бачите, на відміну від площини, де точки задані двома координатами, у нас в просторі з'являється ще третя координата z. То й додається сюди ще різниця по z і в квадраті. Тепер розглянемо, як знайти координати середини відрізка в просторі. Нагадаю вам, що якщо на площині задані дві точки в координатній площині, а саме точка А з координатами ікс один, ігрек один і точка Б з координатами ікс два, ігрек два, і ми знаємо, що М середина відрізка А Б, То координати точки М, а саме середини відрізка, знаходять по формулі ось такій. По х, відповідно, координата точки М – це буде напівсума іксів, відповідно, точки А і точки Б, тобто ікс один плюс ікс два поділити на два. І так само по y координата точки М – це буде напівсума координат по y точки А і точки Б, тобто y один плюс y два поділити на два. Сьогодні ми розглядаємо вже в просторі це поняття, то аналогічно в просторі, якщо у вас задані дві точки з координатами, де, подивіться, додається ще координата зет один, відповідно в координатах точки А, і зет два в координатах точки Б, то координати середини відрізка точки М знаходять по ось таким формулам. По х координати середини відрізка і по y точно так же знаходиться, як і на площині, а додається ще третя координата по z, оскільки точка в просторі має три координати, то вона також буде напівсумою координат по z точок А і Б. Якщо у вас є зет один і зет два, ви додаєте, ділите на два, отримуєте координату по z точки середини цього відрізка. І так, розглянемо приклади з ЗНО по математиці і закріпимо розглянутий теоретичний матеріал. І так, перше завдання. На осі аплікат знайдіть точку А, рівновіддалену від точок М з координатами мінус два, три, п'ять і N з координатами три, мінус п'ять і один. Якщо нам сказано, що точка А розміщена на осі аплікат, значить вона розміщена на осі Z. Якщо вона лежить на осі, то ця точка не відхиляється по іншим двом осям, а саме по х і по y нікуди, вона тільки лежить на осі Z. Тобто координати таких точок, які лежать, лежать на осях, вони мають тільки координату тої осі, на якій вона лежать. Тобто по х, по y тут буде нуль, нуль, а по z якесь значення z, яке ми зараз і будемо шукати. Взагалі-то ми маємо з вами формулу для знаходження відстані між точками, ми сьогодні розглянули. Взагалі-то відстань, якщо позначається А Б або Д маленьке, то це корінь квадратний із ось таких доданків, де у нас фігурують різниці координат в квадраті. Но ми з вами запишемо формулу не для просто відстані, а запишемо d квадрат і без кореня. Чому? Тому що ви зараз побачите, тому що прирівнювати ми будемо квадрати відстаней. Так от, якщо точка А нам сказано рівно віддалена від двох точок М і N, то відповідно відрізки А М і А Н вони рівні. Якщо відстані однакові, то можемо записати, що і квадрати відстані однакові, вірно? Вірно. І тоді вже будемо по ось цій формулі записувати квадрати ось цих відстаней між точками А М і А Н. Спочатку запишемо по формулі Квадрат відстані А М в квадраті. Тут ми будемо використовувати наші координати точок А і М. Зверніть увагу, А – це початок відрізка, М – кінець. І будемо віднімати, відповідно, дивіться, від точки кінця координати від кінця і координати початку. Тобто, по цій формулі дивимось, координати по х два – це мінус два, і мінус повинні відняти х один – це нуль в квадраті. Плюс по y дивимось, координати точки М – це три, мінус і по y А – це нуль в квадраті записали. І плюс по z повинні взяти різницю, дивіться, це п'ять, мінус z ми не знаємо цю координату, тому позначаємо z і в квадраті. Точно так же по цій же самій формулі давайте запишемо а ен в квадраті, тобто використовувати вже будемо координати точок А, ось їх позначення, і N, і будемо віднімати від координат кінця координати початку, відповідно х, y і z. Поїхали. Дивіться, від координати x точки N три віднімаємо координату точки А по х нуль в квадраті. Плюс, тепер беремо по y мінус п'ять, мінус нуль в квадраті. І плюс по z повинні відняти в квадраті, це буде один мінус z в квадраті. Записали загальні вирази відстаней в квадраті. І ми з вами сказали, що відстані в квадраті вони рівні. Тобто можемо прирівняти оці два вирази і, відповідно, вже зразу розкрити тут дужки. Дивіться, в виразі а м квадрат ми бачимо, що в скобочках у нас мінус два в квадраті це чотири, плюс три в квадраті дев'ять, плюс, а ось це розписуємо по формулі різниця чисел в квадраті, це буде квадрат першого числа двадцять п'ять, мінус подвоєний добуток це два на п'ять на z, це буде мінус десять зет, і плюс квадрат другого числа z квадрат. Дорівнює. Тепер ми прирівнюємо а ен квадрат і тут також розкриваємо зразу скобочки. Тобто це буде три в квадраті дев'ять, плюс мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять, плюс, і застосовуємо формулу один в квадраті один, мінус два на один на z, мінус два зет і плюс z квадрат. Записали, який вийшов начебто складний вираз, ну ви зараз побачите, тут багато що скоротиться. Чому? Тому що якщо зліва і справа однакові у нас числа або позначення там ікси, а, б і так далі, то ми можемо їх скоротити. Дивіться, z квадрат і z квадрат скорочуються зліва і справа, дев'ять і дев'ять скорочуються, двадцять п'ять, двадцять п'ять скорочуються. Залишаються лише якісь числа і, відповідно, вирази z. Ми все, що з числами перенесемо в ліво, це чотири, і оця одиничка сюди мінус один, а все, що z вправо, тобто десять зет мінус два зет в правій частинки. І тоді ми бачимо, що це, дивіться, вісім зет дорівнює три. Лінійне рівняння z дорівнює, відповідно, три восьмих. Тобто ми знайшли з вами z, третю координату точки А, а нам взагалі треба знайти координати точки, а у нас невідома була тільки z. Тобто можемо записати, що точка А має координати, дивіться, нуль, нуль, і замість z підставляємо те значення, що ми знайшли.
С три восьмих. Отже, точка А з координатами нуль, нуль, три восьмих рівно віддалена від двох точок М і Н, і ця точка ще й точка А лежить на осі аплікату, тобто в неї дві координати перші по нулям. Першу задачу розв'язали, перейдемо до другої. Знайти координати точки, яка симетрична точці А з координатами один, два, три відносно площини ікс ігрек. Згадаємо, що якщо якась точка Б симетрична відносно площини ікс ігрек, то відстань від точки А, заданої нам, до площини ікс ігрек, дорівнює також відстані від другої точки, яку ми шукаємо, до цієї ж площини. А взагалі ми з вами знаємо таке правило, в минулому відео ми його розглядали, що відстань від будь-якої точки x, y, z до площини, наприклад, x, y, дорівнює z по модулю. Тобто ми можемо з вами визначити, що відстань від точки А, яка нам задана з координатами один, два, три, до площини ікс ігрек, це буде три. А оскільки відстань від точки Б до площини ікс ігрек також три, а три у нас вже використовувалось, то координати точки Б будуть по х і y такі ж самі, тому що це точка симетрична відносно площини ікс ігрек, ікс ігрек у нас не здвигається. А по z ми маємо уже мінус три. Чому? Тому що вона симетрична відносно площини. Якщо одна точка, наприклад, А розміщена вгору, то друга, відповідно, вниз. І це буде симетрія відносно площини ікс ігрек. І тоді можна перевірити, дивіться, що якщо відстань від точки Б до відповідної площини, це буде по модулю мінус три, це також буде три. Тобто і від А, і від Б відстань дорівнює трьом. Отже, ми знайшли з вами точку Б з координатами один, два, мінус три, яка симетрична точці А відносно площини ікс ігрек, тому що ми довели, що відстані відповідно від цих точок до площини ікс ігрек вони однакові, тобто рівні. І третій приклад розглянемо. Точки А з координатами два, мінус чотири, мінус вісім і Б з координатами десять, мінус двадцять шість симетричні відносно точки С. Знайди координати точки С і задані варіанти відповідей. Розв'яжемо цей приклад і подумаємо. Взагалі-то нам сказано, що ці точки симетричні відносно точки С. Давайте подумаємо, якщо симетричні, то як ви думаєте, відстань від точок А і Б до точки С, вони рівні? Ну так, бо як би ми не крутили в системі координат точки, якщо вони симетричні, то вони будуть рівно віддалені від цієї точки. Тобто вам треба просто запам'ятати, якщо в задачі по-хитрому сформульовано завдання не відстань рівна від точок до точки С, а точки симетричні, то якщо ці дві точки з заданими координатами симетричні відносно третьої точки, То, відповідно, ця третя точка є серединою відрізка А Б. Ну, а далі, якщо ви це зрозуміли, то далі просто ми з вами маємо формули для знаходження координат точки середини відрізка. Сьогодні ми їх з вами розглянули. Це напівсуми координат по х, по y і по z. А ми з вами маємо, дивіться, знаємо, тобто ось ці ікс один, ось вони, ой, ігрек один, ігрек два, ось вони, і зет один і зет два координати ми знаємо. Підставляємо в ці формули, тільки позначимо вже, що це буде координата по х точки С, тому що по умові у нас точку С ми шукаємо. Беремо, дивіться, по х два плюс десять ділимо на два, це дванадцять на два, це шість. Далі по y ми беремо координати по y точки А мінус чотири і плюс мінус двадцять, це буде мінус двадцять чотири на два, мінус дванадцять. І по z беремо координати, це мінус вісім плюс шість і на два, це мінус два на два, ділимо, це буде мінус один. Тепер ми можемо записати, що координати точки С, яка є серединою відрізка А Б, і в той же час точки симетричні відносно цієї точки С, має, має координати, дивіться, по х шість, крапка з комою, по y мінус дванадцять і по z мінус один. Шукаємо цю відповідь. шість мінус дванадцять і мінус один – це відповідь Г. Надіюсь, вам це знадобиться при вирішенні задач на ЗНО. І так, дякую за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо відео вам сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк. А взагалі підтримайте мій канал. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, і ми будемо разом з вами готуватись до Д П А, до ЗНО, до Н М Т. Отже, до наступних зустрічей. Все буде Україна!